Розправивши гордо плечі, смалячи цигарку, водив Васька свою Гашку алеями парку. Говорив їй: "Люблю тебе, ти моя до віку, а хто тебя только тронет, сделаю каліку. Хто тільки тебе зачепить, шепни по секрету. Я із нього настругаю купу вінегрету, зроблю з нього інваліда найвищої групи. Так що доктор медицини не збере докупи. Кажу тебе без дуриков, кажу благородно. Зроблю для тебе, що ти хочеш, що тобі завгодно". Пройшло літо, минула осінь, снігом навкруг посипає. Нема Васьки, десь подівся, ой, нема, немає. Тепер Гашці не до парків, сидить у куточку, зробив з неї брехун Васька, матір одиночку.